Всем привет! Сегодня мы играем в Майнкрафт по сети з моїм лучшим другом, як тебе там? Сашею. Так.
Заходи в так.
Що тут поганий інтернет? Коротше, я якщо
Де ти, Саша? Де ти, Савелько? Хто ти вийшов? І сьогодні ми строїмо готель.
Так, я ще найду.
Найду, телепортнешся. Хотів. Біжи прямо. Угу, бився він.
Трекнись до мене.
Я на тебе не можу трекнути, ти до мене трекайся. Ти дуже, дуже далеко, напевно. Трек. Ти френдалів. Телепортнися. Стій, я тебе бачу.
Бачу.
Стій, стій на місці. Да, ти стій на місці. Якщо не ендер. Ти біжиш до сонця, біжи до сонця, біжи до сонця.
Блін, я хочу жрати, виключи сложність.
Не можу, біжи до сонця швидко.
А, туди? В ту сторону, блін.
Не до місяця, до сонця. Стій, я зараз день включу. Ну, біжи до мене. Я тебе бачу. Давай, стій, я быстрее до тебе прийду. Стій на місці, я до тебе біжу. У мене суперскорость. Все, строим, давай. Приступаємо.
О, <laughs> здоровчик.
Прися, бо я тебе уб'ю, відіприся.
А я через НПС майстер.
То молодець, візьми свої блоки і давай строїти.
Зараз НПС. 0,14 1. О, тепер я тебе бачу.
Що б ти зробив? Відійди.
Я беру камінь.
Відійди. Бери, тільки по-нормальному стій, мене вони кончились. Стій. Ну куди ти приперся? Куди ти приперся? Ей, там.
У нас такий маленький готель буде.
Підійде, знаєш? Він високий буде. Легше?
Полегчає.
<laughs> Я не знав, що тобі легшає. Стій, я броньку вдіну.
Так.
Бач мене.
Бачу тебе тепер.
Я літаю, ще вся броня.
То я й тебе і так бачу.
Так, дверки. Не виводи став блок, тут мають бути дверки. Обстрою. Так, стоп. Все далі, далі. Хатка буде сама дерев'яна.
Я зараз пожру.
Готельчик. Добре. Жри, я жрати ніколи не хочу. Ну то хочу, ну не я.
Ляпотай, ля-ля.
Якщо що, якщо захочу, у мене все одно житок мільйон. Один ряд з темного дерева. З досочок темного дерева, другий світлого.
Все.
Жри яблуко, віри.
Так, я камінь. А, темний дуб брати.
Темний дуб, да, а потім світлий ще, і світлий в зими. Нижній, ти будеш світлий строїти, верхній.
Темний чи темний?
Тобі треба світлий. Тобі зараз треба світлий. Ти маєш зараз світлий строїти.
Світлий вон цей, березовий.
Да. Березовий.
Блін, я ступеньки взяв.
<laughs> Я з тебе в шокі. Як ти своє відео знімав?
Що?
Як ти своє відео знімав? А, ти вечір говори. Ти ж не посвятив нас. Так, я ставлю вже білі блоки. Ні, дубові доски, світлі дубові доски. Дубові доски.
Дубові?
Дубові, не березові ж, конечно, быстро ламаються сильно.
Я березовий брав.
Не, я сказав дуб, у нас хатка з дуба буде. Тебе стільки лайків на твоєму відео.
Не знаю, поки що ноль.
Поки що ноль.
Так.
А подписчиков скільки?
Багато.
Скільки?
Ну мало ще.
Скільки ноль?
Я fly включу.
Що флай? А, включай, я собі теж включив. Топорик. І топорика візьми.
Нашу.
Треба. Мені сунеться.
Зараз камінь. Камнем обстроїти зверху.
Да, криша, ні, криша буде з драбиночок. Березових.
Типа з драбини.
Ну, ступеньок березових. Поняв?
Поняв.
Стій, ще один чорний. Став темний, темний візьми. Дуба. Темний дуб.
Темний дуб взяти.
Да, такий як цей. Перед тобою.
Чекай, чекай.
Я не
Ну, ай, стій.
Таке чи таке?
Покажи. Отаке вот. Таке вот. Строй дальше замість мене, мене кончились блоки. Так, стій, я ще свій блок.
Отут, тут.
Строй, да, строй, бер.
Це тільки перший поверх буде такий.
Да, у нас має багато. Ми ще верх будемо строїти, у нас три поверха має бути.
І таких великих.
Да.
Блін.
Не матюкайся. Бо я тобі облінаюсь.
Я случайно там, я случайно реально.
Пам'ятай, ми відео знімаємо. А не бісимося з тобою.
Скільки в тебе вже хвилин?
Багато. Стій, на тотемний взяв. Де мій топорик? Ти хоч не сильно темний? А, строй світло.
Чого ти такий швидкий?
Бо я включив скорость.
Я хочу жрати яблука.
Да жри що-небудь. Тільки менше говори.
Ще жрем, ще жрем.
Ну що ти зробив? Так, тепер троєм доски з темного дуба, вообще темного.
Вообще самий найтемніший.
Пристав, да.
Да, мама.
Самого найтемнішого будемо візьмемо. Бач, такий, як в мене, самий темний. Бо я б такий не знайшов. Ми строїмо з такого.
Кришу стройте. А, Ендер, зомбіки йдуть до нас.
Стій, день включу. Все, вони вже до.
Ендер все одно. Виключи сложно.
Де? Як?
Просто зайди в параметри. Параметри.
Параметри.
Уровень сложності саме найменший.
А нафіга я його виключати? Може, мені взагалі самий вищий поставити? Тебе день? Ну, це фігня. Такий молодець.
Вже інше. Та молодець. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Що ти траляйкаєш? Де ти опинився? Що ти там робиш?
Кришу робити.
Кришу, ні! Або давай поки що буде й домик, не готель. Робимо кришу. Стій.
Кришу просто.
Березові ступеньки, березові ступеньки.
Знаєш що? Там всі фігурки були.
Стій, ідем. Два, stone, two,
Да я скажу, як ви. Там і Чарлі був, і цей.
two. Чарлі хто?
М.
Потім куб.
Сам.
Там ще.
Ні, давай ще трошечки. Ці алмазну
Що з Христос там був?
алмазну кришу робимо.
А я вже почав це крафтити.
А якого? А, таку, ну добре, давай таку.
Таку.
Таку, фут, да. Я знімаю.
Ми готелі робимо.
Я знімаю. Самий світлий.
Ні, ні.
Самий світлий, сімій. Я не можу знайти самий світлий.
Я вже почти кришу зробила.
Або давай сам, я не буду.
Там у нього такі великі ноги, такі руки, і одну скульптуру составляють один рік. Художники і скульптори і всі.
Стій, я пішов далі.
Я фікуса беру. Ой, факел.
Строй, ти строй факели, а я поки кришу буду дороблювати.
Верни алмазний топор.
У мене ж алмазний зачарований. Дай. Топорик, топорик.
Андрій.
Діти, збираємо всі речі, не забувайте.
Чи я?
А це
Моя, моя. А паузу як ставити? Паузу як ставити? Да.
Давай.
Слухай, слідуюча частина через годинки 2-3. Всем пока. В следующей части будемо обстроювати всередину.